Всі побачили і переконалися в тому, що є Росія і на що Росія здатна. Так ось зараз і демократи, і республіканці вже кажуть публічно про те, що треба підтримувати Україну. І ось відомі союзники України. Це Мітч МакКоннелл, республіканець, лідер меншості в Сенаті. А також це Ліндзі Грем, Майк Маккол, Марк Вернер, Дік Дурбін, Кріс Купс та інші. І через постійні контакти, візити, брифінги Україна має, це ключове слово, має переконати Конгрес у доцільній допомозі, навіть якщо Білий дім пасивний або проти. І вся надія також на оцих людей. Бо саме Конгрес має зробити все для того, щоб була надана оця допомога Україні. Третій момент. Що означає минути Білий дім? Якщо адміністрація Трампа гальмує рішення, а всі ви знаєте, що зараз відбувається і як Трамп ставиться до цієї допомоги, то Україна може працювати напряму з сенаторами і конгресменами, щоб ті вносили законопроекти про допомогу Україні, лобіювали фінансування через комітети з оборони, закордонних справ та бюджету і публічно тиснули на Білий дім через медіа, слухання та звіти. Ось в цьому і заключається, що означає минути Білий дім. Четвертий момент. Це інструменти прямої роботи. Що ж це за інструменти? Це українське посольство у Вашингтоні. І це ключовий штаб. Там, де з боку України має відбуватися вся діяльність вдень і вночі, для того, щоб доказувати, що США мають підтримати Україну. Бо весь світ же переконався і зрозумів, що таке Росія і на що вона здатна. Також це українська діаспора, яка знаходиться в Сполучених Штатах. Тобто від них що має відбуватися? Це мітинги, звернення, листи до конгресменів. Тобто має відбуватися бурна діяльність від діаспори, які виїхали по тим або іншим причинам до Сполучених Штатів. Але вони ж також розуміють, що відбувається в Україні. І ось також від них має бути оця пряма дія. Запрошення американських депутатів до України, особливо на фронт. На